Ти пробач мені за вчорашнє, я просто перенервував через цю угоду.
Беник, ти маму налякав.
Так і вона мене постійно лякає, коли заходить вночі до нас у спальню.
Беник, вона хвора людина, я її ледве заспокоїла.
<laughs> Та я жартую. Я вже вибачився.
Дякую тобі. Як у тебе вчора все пройшло, підписали?
На рік. <laughs> У мене і для тебе є сюрприз.
Mm.
Поглянь. Ось.
Дякую. Дуже красиво. Беник, я дуже ціную, коли ти такий турботливий і ніжний.
Правда.
Mm.
Де? Ти що? Ти навіщо це робиш? Фу. Ай. Ох, я плавати не вмію.